Коли дива чекає земля, то різдво до нас в гості приходить, ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз постає у віках незабутня картина, вевзлиємські двори ясність б'є, засинає у яслах дитина, в полі темному десь пастухам ангел звістку благосповіщає, зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають, подарунки несуть. Ну а ти з чим до ясел прийдеш в час різдвяний? що ти зможеш Христу принести Він ж для світу всього богомданим? Подаруй Ти Ісусу любов, то що серце цілком наповняє, то що в поглядах, в кожній з розмов, то любов, що в собі меж немає, подаруй йому мрії свої. З ним пов'язуй сьогодні бажання і пройдеш лише різні бої, вдячне будь за хвилини страждання, подаруй йому зустріч і час, поспіши, немовля, привітати, бо Різдво це і привід, і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй, в диву віру живу, і з Христом пройдеш, здолаєш неможливе. І побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш, цар зійшов із небес, в ніч через два, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права, врятувати загублених в світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь не хадіє, крізь ночі під тьму і неси людям світло надії. Подаруй йому власні уста, щоб свідчити іншим про Бога, щоб славити тільки Христа, берегти своє серце від злого, тільки Зайвого, лиш не мудруй, щоб принести йому і що дати, Ти, Ісусу, себе подаруй, це найкращий дарунок на свято. Амінь.